От на прикладі даних фотоапаратів можна прослідкувати, в принципі, розвиток не тільки фотолюбительства чи фотографування, чи фотоділа, фотосправи, а й розвиток в цілому технологій. От, наприклад, самий перший, який з'явився фотоапарат. Можна подивитися от на ньому і порівняти, яким все-таки фотоапаратом зараз простіше користуватись. Це от, ну, 2000-х епоха. Получається, аналогово-цифровий. Це як перехідний період. Цей повністю механічний, все вручну робилось. Тут електроніки взагалі немає. От. Чи одна із переваг. Не потрібно ніяких батарейок. Об'єктиви сучасні, мабуть, підходять під нього. Але є мінус один, що проявлять фотографії на ньому набагато складніше. Хоча можна, не знаю, пленка должна продаватися. Цей апарат взагалі в користуванні <laughs> найпростіший виходить. Тут всі налаштування автоматично виставляються. Але мінуси в тому, що <clears throat> акумулятор надо і карта пам'яті. От, карта пам'яті і можливість напечатати фотографії. Правда, не знаю, ці фотографії довго, ну, зберігаються, чи довго зберігаються, чи ні. В цьому також потрібно мати оцю плівку, фотоплівку. В цьому не потрібна фотоплівка, тут сразу можна на друк виводити. В цьому потрібна фотоплівка і в цьому потрібна фотоплівка. Я не знаю, чи сучасна підходить під нього. Наверно, підходить. Просто різні характеристики там світочутливості.
Так що, в принципі, оці от три. Тут батарейка ще інтересна, рідкісна батарейка. В чому мінус? Така батарейка, може, й не рідкісна, але вона нестандартна. Тут ще додається теж вспышка, додатково автоспуск є. Тут не потрібна вспышка, тут уже все в ньому встроєно. Там датчик відстані. Тут тоже вспышка есть, даже он есть проти красных очей. І зум автоматичний, автофокус есть. А ну, може, включиться хоч раз. Ой. А тут воно on off. Наверное, не включится. В нем, короче, зум даже выдвигается. Висувний зум. Автофокус. Ну, так, назва ось цікава. <clears throat> Цікавий апарат. Цей самий, самий простий Samsung M100. Ну, а це Zenit B. Характеристики в інтернеті є. Це так. Відео для, можна сказати, для історії. Для того, щоб зафіксувати. Да, а, во, висунувся. Бачите, який этот можна регулировать. Чуть-чуть заряда хватило на то, щоб висунувся об'єктив. Вон як вигляд через призму об'єктива даже можна глянути. Прикол. Тут ще дисплей, тут висвічувало, я так понял, кількість залишених кадрів на пленки, там, ну, всякі показники. Тепер назад не засунеться. А в цьому все вручну. Все вручну робили, все такий, даже вага в нього відповідно. О, можна побачити щось.
Щось проглядається. Не хватає. Тут ще можна міняти, як вона називається? Діафрагма чи як. О. Чисто для історії. Без всяких цих, одним кадром, можна сказати, без всяких претензій на дійсність, просто для фіксації історії. Дякую за увагу.